Вітаю вас, п'ятнадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. По шістдесят авіаційних бомб вдень і вночі росіяни безперервно штурмують Авдіївку. Застосували фосфорні снаряди, і про це повідомляє третя штурмова бригада. Наші бійці кажуть, від цих боєприпасів горять цистерни з мазутом на території коксохімічного заводу і місцевість оповита отруйним смогом. Про складну ситуацію в місті розкаже Ганна Рибалка.
Авдіївка по шістдесят авіаційних бомб скидає ворог удень і вночі. Ворожі обстріли тривають з артилерії та ер ес зе ве, повідомляють у третій штурмовій бригаді. А ще окупанти кидають фосфорні снаряди, від яких спалахують цистерни з мазутом. Отруйний смог шириться всією територією заводу. У третій штурмовій опублікували відео з Авдіївського коксохімічного заводу. Підрозділи продовжують гідно протистояти супротивнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. У Генштабі зранку повідомили, на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку.
Сили оборони України протягом минулої доби відбили двадцять вісім атак ворога в районах Авдіївки, Ласточкиного та ще п'ять атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. Ухвалено рішення щодо планового підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках.
Напередодні ввечері командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, командувач Олександр Тарнавський заявив, що ситуація в Авдіївці, цитата, складна, але контрольована.
Відбувається планове підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. Крім того, виділений додатковий ресурс боєприпасів та інших засобів ураження. Підготовлені нові позиції і продовжують готуватися потужні укріплення з урахуванням усіх можливих сценаріїв.
Речник Ради національної безпеки Білого дому напередодні допустив, що найближчим часом Авдіївка може опинитися в руках росіян.
Avdiivka is at risk of falling into Russian control.
Авдіївка ризикує потрапити під контроль Росії.
In very large part, this is happening because the Ukrainian forces on the ground are running out of artillery ammunition.
Значною мірою це відбувається тому, що в українських військових закінчилися артилерійські боєприпаси.
Russia's sending wave after wave of conscript forces to attack Ukrainian positions, and because Congress has yet to pass the supplemental bill, we've not been able to provide Ukraine with the artillery shells that they desperately need to disrupt these Russian assaults.
І оскільки Конгрес ще не ухвалив додатковий законопроєкт, ми не змогли забезпечити Україну артилерійськими снарядами, хоча вони їм відчайдушно потрібні. Зараз російські війська досягають українських окопів.
Russian forces are now reaching Ukrainian trenches actually in Avdiivka, and they're beginning to overwhelm Ukrainian defenses.
Вони фактично в Авдіївці і починають руйнувати українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу надзвичайна, і це лягає на плечі українських солдат.
The cost of inaction by the Congress is stark, and it's being borne on the shoulders of Ukrainian soldiers.
І вже зранку п'ятниці в третій штурмовій повідомили, на одній з ділянок в Авдіївці бійці третьої окремої штурмової у повному оточенні. Вони намагаються прорвати кільце. Про це заявив заступник командира бригади Родіон Кудряшов у коментарі Радіо Свобода. За його словами, окупанти захопили укріпрайон «Зеніт», а українським військовим доводиться відходити на вигідніші рубежі.
Щодо маневрів, є певні е, етапи цих дій. Перше, це нам приходиться відходити з позиції, тому що їх просто рівняють з землею, тобто позиція зруйнована. Є в деяких відрізках ситуація критична, є напружена. В деяких випадках в нас є сто вісімдесят градусів, в деяких випадках є навіть триста шістдесят градусів. Наприклад, ВОП чи РОП, який ми займаємо, він повністю на триста шістдесят градусів оточений противником. Але є змога це, це кільце, скажімо так, внутрішнє розкрити.
Я живой. О, саботаж. Идите воюйте. Нас не хватает.
Третя окрема штурмова бригада вирушила на підсилення до Авдіївки дванадцять днів тому. Раніше речник бригади заявив, співвідношення українських та російських сил в Авдіївці один до семи. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Мюнхенська конференція з безпеки стартує в Німеччині. Зараз глави держав і урядів прибувають на форум. Цьогоріч заявлена рекордна кількість учасників – п'ятдесят лідерів країн, близько шістдесяти глав міністерств закордонних справ, понад двадцять п'ять міністрів оборони. Ну і головна тема заходу, одна з головних тем заходу – це допомога Україні у війні проти російських загарбників і зміцнення власної безпеки. Перші заяви вже пролунали на конференції. Про очікування від форуму ми розпитаємо у Михайла Прудника, політолога та керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, які заяви вже пролунали на безпековій конференції?
Ну, гості потихеньку з'їжджаються до головної зали. Ми бачили, що вже приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. Також ми чекаємо віце-президентку США Камалу Гарріс. Очікуємо на цій зустрічі і генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. Ну, а одним із перших приїхали на зустріч, це була глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. І разом говорили про те, як можна було б посилити обороноздатність і Альянсу, і Європейського Союзу, і посилити ту допомогу, яку потребує Україна. Адже всі визнають, що зараз в Україні збройний голод, не вистачає снарядів для захисту, і ту обіцянку, яку робив Європейський Союз, вони не змогли виконати. Говориться про мільйон снарядів до цієї весни. І констатують, що не змогли цього зробити. І зараз надзвичайно важливо, що на Мюнхенській безпековій конференції є представники не лише лідери, лідери держав та глави урядів, а також лідери бізнесових кіл. І ось ця Зустріч має закликати їх збільшити е, виробництво озброєння, адже їх потребує як саме Європейський Союз і НАТО, так само і Україна. Давайте почуємо, що сказала Урсула фон дер Ляєн.
Важливі два моменти.
That so that you look at how resistant we are and how much we stick together, how we react to these aggressions.
По-перше, значення української війни виходить далеко за межі України. Росія не лише намагається витіснити Україну з карти світу.
And that's why we really have a shared transatlantic interest in supporting Ukraine, and that leads me to my second point.
Путін та його друзі роблять усе можливе, щоб завдати шкоди демократичним державам. Вони роблять усе можливе, щоб використовувати мігрантів та дестабілізувати наші європейські зовнішні кордони.
We actually have invest a lot into supporting Ukraine, and I'm very happy that we now have another fifty billion euro package that has been done to support Ukraine.
Нам потрібно більше інвестувати в оборону в Європі з урахуванням глобальної ситуації. Це означає насамперед, що нам потрібно зміцнювати нашу європейську оборонну промисловість.
But at the same time, at the same time, we also have to really face what's happening in the world.
Ми маємо інвестувати більше, ми маємо інвестувати краще, і ми маємо інвестувати на європейському рівні.
So we have to invest more into defense in Europe. So that means that we really have to strengthen our own defense industry.
Саме тому наступного місяця ми у комісії представимо стратегію для європейської оборонної промисловості.
We have to invest more and we have to invest smarter, and we also have to invest into Europe.
Для нас важливо, що розпочато збільшення інвестицій.
Ну, закликатиме до збільшення підтримки України, а зокрема і зброєю. Уже відомо, що буде міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон. Напередодні Мюнхенської безпекової конференції він дав інтерв'ю Guardian і сказав, що от якщо ми хочемо, щоб Путін не виграв, то маємо докласти якомога більше зусиль і допомогти Україні.
Михайле, а коли варто чекати головну українську панель за участі вже і президента Зеленського?
Ну, головна українська панель за участі президента запланована на завтра, сімнадцяте лютого. Там буде і Володимир Зеленський, але а, нам вже відомо, що він прибув до Німеччини, до Німеччини, а, прибув до Берліну, де зустрічається з канцлером Німеччини Олафом Шольцем, а потім поїде ще й до Франції, до Еммануеля Макрона. Але за підсумками а, зустрічі з Олафом Шольцем маємо кілька гарних новин. Передусім, Німеччина виділяє новий пакет допомоги Україні понад один мільярд євро. Серед, в ньому будуть тридцять шість колісних гаубиць, понад сто двадцять тисяч зразків амуніції, а також велика кількість снарядів до систем протиповітряної оборони Айріс-Ті та інше обладнання. Ну і, зокрема, Німеччина запланувала виділити Україні понад сім мільярдів євро допомоги на найближчі роки. І про це говорив, зокрема, Олаф Шольц. І друга гарна новина за підсумками зустрічі була підписана договір безпеки між Німеччиною та Україною, і він передбачає як короткострокову підтримку, так і довгострокову, що саме Німеччина зробить, якщо Росія знову нападе на Україну. І тут варто зазначити, що є надзвичайно цікавий пункт. Це оперативне реагування упродовж двадцяти чотирьох годин. Німеччина також бере на себе відповідальність підтримувати Збройні сили України в найближчій та і в далекоперспективній допомозі. Це мова йдеться не лише про фінансування, а й про спільне виробництво озброєння, про Започаткування спільних виробництв. І вже <clears throat> перші, перші зразки цього є. На минулому тижні Олаф Шольц заклав та символічний камінь будівництва нового заводу, який буде виробляти озброєння як для України, так і для Німеччини. І лідери визнають, що саме в цьому і запорука безпеки у Європі, адже Німеччина і Україна є, стають такими собі партнерами і гарантами безпеки у всій Європі. Ну і, власне, про те, коли настане мир, Олаф Шольц теж заявив, що не мож, не можна йти на поступках Путіна, Україна неодмінно переможе і, і мир буде заключатися на українській, на українських умовах, на те, що зараз вимагає Путін, цього підтримувати не можна, і всі мають докласти зусиль для того, щоб був, був укладений мир на справедливих умовах. Ну, а Німеччина докладе максимум зусиль для того, щоб це сталося якнайшвидше. І в цьому є надзвичайно велике розуміння як в Німеччині, так і в інших партнерах по Великій Сімці, які докладуть максимум зусиль для того, щоб ось ці гарантії безпеки ухвалили якомога більше країн.
Дякую тобі дуже, Михайло. Михайло Прудник був з нами, політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. А росіяни тим часом обстріляли Краматорський район Донецької області. Загинула одна людина, двоє поранені. Авдіївка потерпала від масованих артобстрілів та авіабомбових ударів. У Курахівській громаді росіяни атакували зо півдесятка осель. Стільки ж помешкань пошкодили в Бахмутському районі. Зранку росіяни били по будинку у Білозерській громаді на Херсонщині. Уламкових поранень зазнав літній чоловік. Як інформує військова адміністрація, від ударів потерпав і сам Херсон. Загарбники обстріляли один із медзакладів, житлові будинки, господарчі споруди. Зайнялась пожежа. Минулої доби через атаки росіян загинув мирний житель. Зранку росіяни вдарили по корабельному району Херсона. Вогнеборці гасили пожежу у приватному будинку. За даними надзвичайників, житловий квартал міста атакували вночі. В одному із районів теж була пожежа. Через пошкодження тролейбуси не вийшли на маршрути. Повідомив про це очільник військової адміністрації міста. Троє цивільних загинули на Харківщині. Сталося це напередодні. Ще двоє постраждали. За даними військової адміністрації, росіяни атакували півтора десятки населених пунктів. З авіації били по Іванівці, Охрімівці, на Куп'янщині обстріляли приватний будинок, понівечили оселю в Липцях. Крім того, росіяни скинули керовані авіабомби на автівку з людьми в селі Чорне. Зайнявся будинок. У Вовчанську вогонь окупантів пошкодив оселю.
Так і до півмільйона можна дійти. Понад чотириста тисяч окупантів вже ліквідували Сили оборони України від початку повномасштабного вторгнення. Ця цифра вражає, кажуть аналітики. І наші військові знищують ворога всюди і всім. На півдні, сході, танками, артилерією, автоматами, авіацією. Як на такі шалені втрати своїх реагують на Росії, намагалась дізнатись Марта Шикула.
Короче, в карьер запустили. А из карьера хуй ебать. То есть с одной стороны пулеметы, с другой стороны коптер нахуй завис. И два миномета разъебашивали нас. И как долбоебы по этому карьеру нахуй мотаемся. Проводник съебался, никто не знает, куда идти, блядь.
Це розмова окупанта з товаришем, яку перехопили українські розвідники. Російський військовий замальовує один з днів на фронті, але приблизно так виглядають і закінчується більшість їхніх так званих спецоперацій. Скаржаться солдати армії переможців у лапках не тільки друзям, а й мамам і дружинам. То їм страшно, то чогось бракує. Хтось отримує на горіхи і втікає, а хто не встиг, назавжди залишається в Україні, а точніше в українській землі. За два роки повномасштабного вторгнення наші військові ліквідували чотириста тисяч окупантів.
Цифра дійсно велика, майже чотириста тисяч, і це пояснюється тим, що ворог не, не цінує своє життя, він не цінує людський ресурс, він просто кидає людей на м'ясо, і можна це побачити ту ж на тій же Авдіївці, коли, незважаючи на якісь перешкоди, вони не планують, вони, вони просто лізуть вперед, їх гонять в шию, і їхня задача там взяти, особливо вони там підкріплюються якимись датами, святами, подіями, тобто байдуже на все, вмри, але візьми. І тому, тому така ситуація.
Аналітики кажуть, цифра вражає, і це найбільші втрати Росії з часів Другої світової війни. Ба більше, кількість вбитих окупантів перевищила загальну кількість солдатів у дев'ятнадцяти арміях НАТО.
Більше утрати навзаємні були тільки під час Ірано-Іракської війни тисяча дев'ятсот вісімдесятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Майже вісім років вона кипіла, з обох сторін сукупно утратили десь до, до мільйона особового. У Путіна дуже високі персональні ставки, він не може програти цю війну. Він дав чітко зрозуміти, що він готовий йти до кінця. До кінця. А якщо так, то скільки росіян треба буде в Україні вбити, стільки уб'ють. І вони будуть помирати за Путіна, за родину, за величие і ще чорт зна за що. У них такий свій власний світ, такі власні цінності, такий світогляд, і ми його скасувати не можемо. Я і все ж таки зачеплю тему загального їхнього потенціалу мобілізації. Від півтори мільйона до трьох мільйонів вони офіційно декларують.
У дві тисячі двадцять третьому росіяни почали більше втрачати своїх на полі бою. Тенденція залишається незмінною. Усе через те, що Росія веде активні наступальні дії, не цінуючи своїх людей.
Багато країн такого глобальної демократії сповідують перш за все людську цінність. А автократичні режими на кшталт е, терористичного путінського режиму і цієї всієї вісі зла, куди входить Росія, для них людина – це гарматне м'ясо. Розраховувати на те, що російська влада і значна частина російського суспільства якимось чином занепокоєна з цього приводу, нам не, не доводиться.
Аналітики кажуть, колосальні втрати на полі бою ніяк не хвилюють російське населення, бо вони продовжують вірити кремлівським наративам, підтримувати війну та Путіна.
Одобряю.
А, а почему?
Не знаю, просто одобряю. Пора уже заканчивать с этим беспределом.
Я доверяю нашему президенту и считаю, что какая ситуация сейчас есть, значит, так и должно быть.
Недостатньо для того, щоб достукатися до московитів, до тих людей, які там живуть, щоб вони почали задумуватися, що вони помирають, що їх просто знищують і треба виступати якось проти війни. Вони продовжують це підтримувати, погоджувати. І очевидно, що знову Путін виграє вибори весною, тобто вони підтвердять його і легімітизують оцю всю, цю всю війну, ці всі вбивства, знищення. Тому, тому виявляється, поки мало, поки не, не дійшло, будемо знищувати ще.
Що і роблять наші армійці. Нині сили оборони активно працюють, щоб знищеної москолоти стало в рази більше. Разом із ними ліквідовують і техніку Ерефії вздовж усієї лінії фронту. Марта Шикула, П'ятий канал.
Ну і трохи детальніше про втрати ворога за минулу добу. Оновлені дані від Генштабу. По особовому складу ще понад тисяча двісті окупантів знищено силами оборони України. По техніці двадцять три ворожі танки, майже чотири десятки бойових броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, а збито чотири ворожі безпілотники, знищено тринадцять крилатих ракет. По автопарку і цистернам за добу втрати двадцять п'ять військових машин і чотири одиниці спецтехніки. Їх називають богами війни, а вони кажуть, від їхньої роботи залежить життя побратимів з інших підрозділів. Артилеристи на передовій працюють цілодобово і без вихідних, бо окупанти не полишають спроб прорвати фронт. Знімальній групі п'ятого вдалося поспілкуватися з бійцями-артилеристами. Про що розповіли, дивимося в матеріалі Дениса Розенкова.
Бійці артилерійського підрозділу бригади Нацгвардії «Червона калина» чистять клін-затвор. Це так зване серце гармати. Без нього неможливо здійснити постріл.
Ось сам ударник, який б'є по, по капсулю.
Вбивчий механізм у руках командира гармати на позивний «Мамай». У мирному житті приватний підприємець із Хмельниччини на війну пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. На Запорізькому напрямку воює від червня минулого року.
Я розумію, що якщо це зараз ну, не піду я цього робити, то в мене маленький син росте і пройдуть роки, якщо це не закінчити зараз, то потім я буду хвилюватися, що піде мій син це робити. Думаю, що це якби обов'язок кожного.
Мамай розповідає, вчитися артилерійській справі довелося дуже швидко, бо розумів усю важливість своєї роботи на передовій.
Ми навіть сперечалися між командирами гармат, хто буде перший виконувати бойове завдання. А що не я поїхав, що не я. Бо в нас такий був адреналін, чим скоріше приступити до роботи, щоб виконувати бойову задачу.
Зараз у військовослужбовця сім підпорядкованих воїнів. Разом із ним це розрахунок Д двадцятої гаубиці калібром сто п'ятдесят два міліметри. Зброя ще радянського зразка, але, як кажуть хлопці, старенька доглянута. Працює на відмінно і не дає затинок. Артилеристи кажуть, у їхній роботі важлива кожна секунда. Після отримання координат цілі зброя має бути розгорнута за дві хвилини та готова зробити до шести пострілів за хвилину.
Я навожу на цифрах двісті п'ятдесят на шкалах, піднімаю ствол по рівнику, щоб було рівник. Потім дає мені рівень перевищення, я ввожу і кутомір.
Боєць із позивним «Сармат» каже, від початку російського вторгнення довелося пригадати усі свої знання з математики. Колишній залізничник зараз навідник гаубиці. А для її влучного пострілу важливі точні розрахунки.
Коригування стрільбою, бо ж все дає на цей. Різні признаки є, і вітер, і дальність, і все, і температура повітря, все дає на політ снаряду.
Артилеристи стверджують, змагатися у кількості пострілів із ворогом дуже важко, адже боєприпасів у армії окупантів більше, тому роблять ставку на влучність.
Коли нам кажуть, що ви попали точно в ціль, то воно і дух піднімає, і настрій піднімає, і хочеться ще більше працювати, ще більше викластись для того, щоб така робота повторялася і повторялася.
Свою роботу хлопці виконують бездоганно. На цих кадрах видно, як артилерійський розрахунок з першого пострілу знищує ворожий бліндаж. Як кажуть, у богів війни немає вихідних і працювати доводиться цілодобово.
Люди розуміють, що від їхньої роботи залежить дуже багато чого напередку. І вони знають, що там чекає піхота, чекає кожного пострілу. Робимо одну справу, за нами перемога.
Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Роботи вже на війні. Бійці п'ятої штурмової бригади показали роботизовану турель. «Шабля» вона називається, і завдяки такому кулемету оборонці можуть стріляти з окопів за допомогою пульта керування. Більше у сюжеті наших колег із військового телебачення.
Угу.
Ну, це таке, як то робочий момент по турелях, це ж склад.
Угу. Увага, постріл! Постріл! Ну, то якщо лупиш чергами, то воно картинка трясеться капець, чи просто короткими намагаєтесь?
Короткими, короткими. Великої черги не застосовую.
Так. <laughs> Я коли таке бачу, думаю, що повстання машин, Skynet, воно вже не за горами. <laughs> Роботи вже на війні.
Всі говорять про те, що нам потрібно працювати якомога більше над тим, щоб зберігати життя бійців. Ну і відповідно такі системи, вони для того розробляються, для того, ну, і моє бачення, що цю сферу потрібно розвивати, тому що в майбутньому будуть йти в бій, в штурм не хлопці-штурмовики, а роботи.
Угу.
Тобто, ну, я десь собі це так уявляю.
Постріл.
Більше ніж півроку, як ми почали займатися саме цією сферою, роботизованими системами різного виду.
Це у вас прям взвод роботизованих систем, чи як це називається?
Так, так, у нас взвод наземних роботизованих платформ.
Тобто це прям в штаті з'явилося?
Так, так. Тобто я, я як командир взводу, у мене ВОС відповідний, це командир взводу наземних роботизованих комплексів.
Угу. В будь-якому випадку дивишся, як це в нас в армії відбувається, як в армії зараз.
Ну, подібного я у них не бачив.
Ну це поки що, можливо, щось зміниться, на жаль.
Я надіюсь, що на той час у нас буде ще краще.
У в'язниці в Росії помер так званий російський опозиціонер Олексій Навальний. Повідомляє про це управління Федеральної служби виконання покарань Р Ф. А з їхніх слів, Навальному стало зле. Після прогулянки він майже одразу знепритомнів. Йому почали надавати медичну допомогу, викликали швидку. Реанімація не допомогла, і лікарі лише констатували смерть. А російські пропагандисти пишуть, що в Олексія Навального обірвався тромб. Політик відбував покарання у виправній колонії в Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Торік його засудили до дев'ятнадцяти років, буцімто за створення екстремістської організації. Такою, за версією російської влади, був його фонд боротьби з корупцією. В колонії Олексій Навальний оголошував голодування, скаржився на жахливі умови ув'язнення і відсутність медичної допомоги. Хоча політик вважав себе критиком Путіна, сам же дотримувався насправді таких же імперських поглядів, як і сам російський диктатор. В минулому Навальний порівнював окупований Крим з бутербродом і казав, що не повертатиме його Україні, якщо буде президентом Р Ф. А ще хотів там провести, цитую, чесний референдум.
Палата представників США пішла на канікули, так і не затвердивши при цьому військового пакету допомоги Києву. І це рішення ухвалив спікер Майкл Джонсон. Канікули триватимуть до двадцять восьмого лютого. Заступник речника Білого дому Ендрю Бейтс зазначив, що Джонсон скоротив робочий час замість того, щоб покласти край шкоді, яку він завдає нашій національній безпеці. Це цитата. А Джо Байден, президент США, написав, що нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забутою. У вівторок, нагадаю, Сенат віддав сімдесят голосів за двопартійний документ про допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Загальна сума дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Далі цей документ має бути схвалений Палатою представників і підписаний президентом Байденом. Перший саміт Групи семи відбудеться на роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Повідомляє про це агентство «Анза», посилаючись на їх джерела. Це буде перше засідання, де головуватиме Італія. Головною темою на обговоренні буде складна ситуація на фронті і затримка із військовою допомогою. Цього разу зустріч проведуть в онлайн-форматі. Крім Італії, до сімки також входять США, Японія, Німеччина, Велика Британія, Франція і Канада. У дві тисячі двадцять третьому році саміт сімки очолювала Японія. Майже півтори тисячі вантажівок стоять у черзі на українсько-польському кордоні. Повідомляє про це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Протестувальники заблокували п'ять пунктів пропуску на кордоні з Україною, зокрема Ягодин, Рава-Руська, Шегині, Устилухи, Угринів. На, на останній за добу кілька десятків вантажівок перетинають кордон. Найбільше скупчення машин спостерігається на Ягодині та Раві Руській. Натомість найменша кількість вантажівок в Устилузі і Угринові. Ці протести розпочались дев'ятого лютого. Фермери погрожують іще двадцятиденною блокадою. Учасники Берлінського кінофесту почули повітряну тривогу. Під час конференції на телефоні української письменниці Оксани Забужко спрацювала сирена повітряної тривоги. А пані Оксана – членкиня журі сімдесят четвертого Берлінського кінофесту, який розпочався напередодні цьогоріч. За головні нагороди золотих і срібних ведмедів змагаються двадцять фільмів.
Experiencing the war against Ukraine.
Oh, I'm so sorry.
That's actually the moment.
Я дуже перепрошую, це новина із зовнішнього світу, це гарна новина. Ось і закінчилася авіаційна атака на Україну, яка тривала сьогодні вранці.
The uh, air raid attack on Ukraine, which been last.
Ще раз перепрошую.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми побачимося з вами о шістнадцятій.